Привіт всім! Ви знаєте, для мене було таке здивування, коли я перший раз налаштувалась на авантюрин, а саме ніч Каїру, от темно-темно-синій, такий майже чорний, в мене потекли сльози. Відчуття було таке розширення величезної любові і якоїсь печалі. Якась ніби всесвіт весь в цьому камені. Він і на вигляд нагадує галактику. А потім пішла картинка, ніби дитина сидить за столом, записує свої бажання на листочок. Записала одне бажання, скомкала, викинула в смітник. Записала інше бажання, скомкала і викинула в смітник і так далі. Я зрозуміла, що це бажання внутрішньої дитини. Хочу з вами поділитися одною історією, після якої ви зрозумієте дію авантюрина на людину. Приблизно рік назад я купила собі сережки авантюрин, оправлений в сріблі. Вони мені дуже сподобались і притягнули мій погляд. Я почала їх носити приблизно тиждень і відчувала якісь такі пориви йти в свої бажання. От я точно знала, що я хочу і що я не хочу. На той момент ми знімали маленьке приміщення під магазин. Але так як була вже осінь, приміщення було прохолодне, і я заглядалася на більші орендовані приміщення, але мені не вистачало сміливості. Був страх, не потягну, не зможу, не вийде і тому подібне. Коли я вділа ці сережки, знаєте, так захотілося ризикнуть, піти в це. Якраз я сиділа про це, думала, і зайшов мій знайомий, <laughs> мій клієнт, який просто озвучив мої думки. Зразу ж на порогі він сказав: «А чого ти тут сидиш, як майська роза в помойном відрі?» Таке дивне зауваження, але, в принципі, мабуть, він озвучив саме мої думки, які я приховувала сама від себе. Бо на той час мені вже було замало місця, холодно, ну, некомфортно. Хоча для старту я Ця орендоване приміщення дуже мене виручило. І тут мій знайомий закрутілось, завертілось. Я не вспіла оговтатись, як через, здається, 3 дня вже було домовленість про в 2 рази більшу територію орендувати. Звичайно, в мене були ще інші практики. Я була на потоці у Каті «Путь серця», я продихувала родові програми, ліз страх, сумніви, що нічого не вийде. Але я так втомилася вже відчувати той страх. І я пішла в нього. Знаєте, як ото прислів'я, глаза бояться, руки делают. Це так само у мене вийшло. Знаєте, перескочивши із цієї вібрації страху, вийшовши на розширення, на новий рівень, вже через тиждень я думала, що я там робила, чому я це раніше не зробила. І один із пунктів цього творчого рішення і пенделя, і прискорення, я вважаю, це авантюрин. Тому що відчувалась енергія сумніви без нього, і коли я носила ці сережки тиждень. Хтось в це повірить, хтось не повірить. Ну, і по вірі вашій дано буде. Тобто я відчуваю енергію цього каменя, він мене манить, притягує, він для мене номер один. І ви знаєте, що ще цікаве, я не можу його носити на собі кожен день. Тобто відчувається, коли хочеться його надягнути, коли ні. Мабуть, він допомагає в прийнятті якихось таких складних рішень, в лапках складних, коли нас здержує страх, якісь сумніви, і додає нам впевненості йти в свою реалізацію. В принципі, і сама назва каменю авантюрин завжди мені нагадувала про слово авантюра, піти в авантюру. Сама з собою авантюра. Ніби спробувати, а тобі слабо це зробити. Хочу ще доповнити, що камінь сам по собі не має енергію. Він просто, кожен камінь, мінерал має свою вібрацію, яка співпадає з нашою і посилює, відкриває нашу силу, нашу вібрацію. Тобто воно просто розпускається, ніби квітка розцвітає.
І потім мені стало ясно, чому ця картинка йшла, як дитина писала свої бажання і викидувала в смітник. От я зараз це кажу, і в мене мурашки біжать по спині. Мені здається, на прикладі цієї історії зрозуміло, що авантюрин допоможе вам, придасть впевненості і сили йти в свої нереалізовані бажання, які відкладені десь там на полиці вже в пилу, вже давним-давно. От така от історія, якою я хотіла з вами поділитися. А про вплив авантюрина саме на органи тіла я вже розповім в іншому відео. Мені дуже цікаво, якщо ви поділитесь, які у вас були випадки, коли ви помітили вплив цього мінералу на себе. Що у вас таке дивне траплялося? Як ви відчуваєте енергію, вібрацію цього мінералу?